Я очікую, що з'являться нові проекти через те, що ви даєте можливість площадку і даєте можливість для контактів українському бізнесу і китайському бізнесу.
Моє найперше бажання – зрозуміти, що ринок в Україні є безпечним і що правова система добре налагоджена, що усі китайські інвестиції будуть захищені. Також на форумі я очікую знайти можливості для інвестицій в Україну. Першочергово я хочу познайомитися з місцевою культурою, а також знайти можливості для розвитку та інвестицій. В Україні на цьому форумі я хочу знайти можливості для інвестицій. Сподіваюся, що після закінчення форуму я знайду інвестиції в галузі електроенергії та альтернативної енергетики.
Для великого капіталу на рівні держави це інфраструктура, відновлювальна енергетика, це сільське господарство, а також новий напрямок – це електронна торгівля.
В Україні найперспективніші сфери – це аграрна культура і вся промисловість. Я працюю у чайній індустрії, тому для мене це в пріоритеті. Якщо я побачу, що українцям смакує наш чай, то відкрию тут компанію, яка б займалася ним.
Нас чекає велика співпраця в галузі освіти, науки, медицини.
Ми шукаємо інвестиції в галузях оздоровлення та медицини. Це наш пріоритет. Нам потрібно разом будувати заводи з виробництва електроенергетики. Україні та Китаю потрібно більше спілкуватися і більше проводити таких заходів. Для нас важлива безпека і чіткий план, яким би ми могли керуватися. Тож варто працювати саме над цим. Це знаходження спільної мови, правова система та підтримка уряду.